Сьогодні маємо сонячну погоду, нове місце. І тут сьогодні буде розвідка. Підписуйтесь, ставте ваші вподобайки і поїхали за знахідками, артефактами. Доріжка. Тут дорога протоптана проходить. Хочу вам похвалитися. Сьогодні в мене є новий помічник. Ось така лопата. Так. Я думаю, ми в ту сторону підемо. Де оті дерева, от туди підемо копати. Можливо, тут ще біля дерев попробувати попікати. Тут бачу поле закинуте. Йдемо, йдемо вперед. Так, друзі, я знайшов таке поле. Бачите, не засіяне. От є сигнал 69, 48. Зараз глянемо, що це. Опа. Те, що вона гостра і класно заходить, це одне, але не бере широко і доводиться декілька разів копати. А? 49, 52. Але я вже викопав, бачите? Викопав знахідку. Так, тепер подивимося, що це. Так, тут. О, стоп, монета. Чи медальйон? Монета. Ого, а що ж це за монета така? Друзі, я не знаю. Я не знаю, що це за монета.
Дивіться, яка красота. О. Що зі зображено, але тільки я не розумію, що це чи хто це. Друзі, я думаю, що це срібло. Дивіться. Дивіться, яка гарна монетка. Є зображений персонаж. І це срібло. Ну, супер. Що сказати. Сьогодні вже вдала розвідка, тому що є срібло. Друзі, є медальйончик. Верніше медальйон алюмінієвий, здається, я так вже бачив його в кольорі. О, дивіться. У мене є подібні, здається. Так, це алюмінієвий медальйон. Так, добре, вже є дві знахідки. Монета, срібло. Я не знаю, здається, вона так років 1200-х. І продовжуємо наші пошуки. На ВДІ було 75 на медальйоні, на монеті, здається, 60. Так, друзі, це наверху валялося, його навіть і купати не потрібно було, дивіться. Я вже таке знаходив, в мене їх є. Його потрібно розігнути. Це місце я покинув, пішов на інше. Ось така у нас золота осінь. Так, йдемо, беремо симплекс, лопату і пікаємо далі. Друзі, має сигнал неглибокий 71-72. Стабільний. Може і кришка, не знаю. Зараз будемо на ній разом дивитися, купати. Так. 73. Скажімо, майже не помінявся. Так, що це таке? Я не знаю, від чого воно.
Перший перед цим був сигнал, викопав шмурдяк. Відразу є наступний сигнал, який в онлайні. Будемо копати. Так, оп. 70. Ні, 60. Так, от тут десь. Стоп. О, щось є. Монета. Я думаю, Вікторію. Так, це Вікторію. 5 центезимів. З однієї сторони вона лисенька. А отут видно Вікторію. Так, от. Монета. Добре. Хабарницю я свою забув. Після ж у мене один був сигнал, а зараз от інший. 53. Ну, цей по ВДІ цікавіший. Там було 70, 72. О, вже 74. Це теж змінилося. Але нічого, копаємо однозначно. Ну, стоп. Ні, це камінь. Так, що це монета? Ну, дивіться. А ні, стоп, це не монета. А що це таке? Це не монета, друзі. І що я... Ні, а може і монета? Але ні. Це гудзик, напевно. Гудзик незрозумілий. Якщо це копав, бачите, гудзик, то він старенький досить. Мені здається, що воно з узорами. Так, вона з узорами, друзі. О, видно зірочку. Видно зірку. Це цікаве щось. Цікавий гудзик. О. Так, є. Ну, він нестабільний сигнал по ВДІ. Зараз будемо дивитися.
О, вже 94. Це, думаю, що там може бути або кришка. Так, мушу її поставити. О, народ, дивіться. Ніфіга собі. А я думав кришка, це не кришка виявилася. А це якась тваринка. А, то це ж вовк романський. Народ, дивіться. Ви бачите? В онлайні. Уфу. Оце знахідка. Я не знаю, можливо вона не настільки стара. О, це треба. Але ви подивіться. В онлайні викопана. Класно. Так, ну що? Ну шкода, що не ціла, дивіться. О, важкувато. Друзі, от дивіться на цю красоту. Шкода, що вона без лап. Йолки-палки. Але подивіться. Я думаю, що воно стареньке. Був неглибокий сигнал. Є монетка Умберто. Вікторіо Еммануеле в мене частіше попадається, ніж Умберто. От. Гарні патині, все буде видно, все читається, дивіться. Трошки вона зігнута, але це нічого. Отут.
Так, добре. Не копав її в онлайні. От вона лежить, малесенька, малюсенька, скажімо. От. Я думаю, що це один чентезим, або Вікторія, або Умберто. Одне з двох, це точно. О. Так, а чи воно буде читатись? Потрібно мити, потрібно мити, тому що так нічого не видно. Так, друзі, все назад, нічого більше не знайшов, але сьогодні розвідка успішна. Підписуйтесь, вподобайки і до наступного разу. А ні, чисто 54. Так, а це що? О, дивіться. Ручка, не знаю від чого. Дивіться.